Ти реально бачиш, що тобі вдалося змінити долю цієї сім'ї. Жінка, яка просто терпіла роками або не роками, вона не має куди йти. Ми розуміємо, що таку дитину просто заберуть в мами, тому що мама не може бути з дитиною на вулиці. І наш прихисток, власне, для таких жінок, які сьогодні е, не мають захисту. Але критикують багато м- з такою жорстокістю тих сімей, про які ми говоримо. Наприклад, у нас був такий випадок, коли е, прийшла посилка на одну з сімей, а там були презервативи, і так підписано: «Не розмножуйтеся». Ми всі повинні бути єдині зараз. Ми всі повинні бути милосердні, тому що вчора в нас було все, а сьогодні він, той чи вона чи він прийшли просити. Я хочу милосердя у всіх серцях. Я хочу, щоб не було зла, щоб ми всі були добріші один до другого.
Валерія Кушніренко – прикарпатська волонтерка, викладачка фізичного виховання в Івано-Франківському національному медичному університеті, співзасновниця та керівниця благодійного фонду «Час добра та милосердя».
Мені здається, життя нас усіх до початку воно було інакшим. Тобто, звісно, кожний має свій якийсь життєвий шлях, але воно було інакшим в багатьох аспектах. Мені здається, що ми багато на що не звертали уваги до початку повномасштабної війни. Мені здається, що ми не були такими уважними до початку повномасштабної війни. І я бачу і відчуваю, що ми не були, ми були, але не настільки єдними, як під час повномасштабної, як після початку повномасштабної війни. Ви знаєте, напевно, так як і в більшості усіх, це буденність, це щодня якісь свої хлопоти, діти, садочок. В принципі, думаєш про якісь свої особисті питання, переживання. В принципі, звичайна буденність. Тобто вже бу... ми були вже на шляху волонтерства, але все ж таки воно було ще не настільки в тобі відкрите, як почалося після повномасштабної війни.
Я проснулася, ми, на щастя, не чули е, вибуху, е, який трапився вночі, але мене розбудив чоловік про те, що е, зранку, що починається, напевно, починається війна. І я пам'ятаю дуже добре свої думки, це я собі уявила, що це вже танки в місті, ну це уява така спрацьовує. Я сонна і... Е, Хоча перед, перед цим за дня два-три були такі переживання внутрішні, що щось буде, бо, але воно все ж таки відводилося, та напевно ні, та напевно ні. І коли, тебе, коли мене чоловік розбудив, я перше, що схопила штани, вдягати, кажу, ми їдемо, ми біжимо, тобто мої діти, дітей схопила, ну це така паніка. Мій чоловік каже, заспокойся, будь ласка, заспокойся, все добре, в нас немає танків, не, немає. Ну і це, напевно, був такий найперший стрес, який довелося пережити, але Богу дякувати, що ми його пережили. І вже потім ми всі вчилися жити в цьому, в цій стресовій ситуації. В подальші місяці, це, напевно, перших півроку, це можна їх назвати, вони минули як один день. Це воно відбувалося все так настільки швидко і всього багато, що це навіть зараз все не згадаєш. Тобто від початку, коли це все трапилося, ми пам'ятаємо, як великими, великою кількістю людей їхали до нас переселенці з східних областей. Як люди приїжджали, яким не було де, які переживали за власне життя і в яких, в яких домівках почали, почалася та війна повномасштабна. І люди потребували всього. Домівок потребували, потребували одягу, взуття, поселення, допомогу харчуванням. Тобто це... Цього ніхто не очікував і до цього не були готові. І це все відбувалося на ентузіазмі, тобто так, як вело серце, бо не було конкретно складеного протоколу, що треба зробити так, так і так, сьогодні така-то кількість людей, ми цю... А це було тако в день по триста дзвінків, заселіть мене, мені немає де спати. Ти мусив переводити кудись до інших організацій, хто цим займався. Дайте, будь ласка, одяг теплий, ми приїхали от просто в чому були, в піжамних штанах стоїмо. А дайте, будь ласка, якісь одіяла, подушки, ми на підлозі спимо просто в, в, на покривалі. Ну і таких звернень це просто, це мільйони були. І цих півроку це, ем, це дуже вони були складні і якраз, напевно, період такої найважчої адаптації до цих жахливих умов.
Знаєте, волонтерство, волонтерство, воно на, на це неможливо вивчитися, на це немає певної освіти, на це ми не пишемо магістерські роботи. Волонтерство – це є поклик серця. Волонтер – це людина, яка має в першу чергу милосердя, яка відчуває скруту або біль іншої людини. Волонтер, в принципі, може бути будь-хто з нас, але м- тому що добрих справ насправді можна робити безліч. І якщо, зупинившись на вулиці, погодувавши без, е, бездомного песика, це теж можна сказати, що ми зробили добру справу. Але коли е, з, е, відчувати і намагатися допомогти вже в більш глобальних м- ситуаціях, це потрібно мати в серці свому бажання, тому що якщо наміри наші не справжні, нас Всевишній не поведе правильною дорогою. Тому е, моє волонтерство почалося, напевно, ще зі школи, коли я йшла, годувала собачок по, по вулиці. Я віддавала всі свої останні бутерброди для того, щоб песикам було добре. А сама сиділа в школі голодна, нічого не їла, бо мама мені коштів не давала, вона давала мені їсти. Е, далі е, я в дві тисячі тринадцятому році е, волонтерила в Дім Сірка. Тобто я, ми, коли заснувалася організація Дім Сірка, я прийшла туди волонтером, і через мої руки прийшло дуже багато тварин, песиків, котиків, лікувалося, перетримувалося, прилаштовувалося. Тобто це мені дуже мене зцілювало зсередини, бо мені важливо в моєму житті віддавати свою любов. Якщо вона у мене накоплюється зсередини, мені важливо її е, кудись е, е, розуміти, що для когось я потрібна в цьому житті. Тобто, якщо це собачка збила машина, я її вилікувала, я для неї зробила. Тобто, її радість, її вдячність, я це відчуваю, це мене доповнює, наповнює мене. Е, я в дити-, з дитинства мені було завжди шкода е, кожного, хто в якісь такі неординарні ситуації. Ну, наприклад, якщо це сидить старенька бабуся, просить милостиню, я звертала увагу на те, що вона сидить на бетоні без підстилки. Я йшла додому, брала вдома тихенько, щоб мама не знала, коцик, І принес, приносила тій бабусі і казала: візьміть, підстеліть собі, вам же ж холодно. Тобто, ну, це мені років вісім було, зовсім ще не розуміючи, що от шкода, що холодно. А вже в двадцять два роки я усиновила дитину. Тобто це так само поклик серця, я хотіла робити от щось, щось добре. Тобто для мене немає значення, там, чужа дитина, своя дитина, я хочу любити, я хочу віддавати. Це, напевно, є волонтерство. Моїй дитині зараз дев'ятнадцять років, це повнолітній хлопець, і я завдячую Всевишньому, що так само вів мене правильним шляхом, мої правильними думками і щирими намірами, і в мене все вийшло. Ну і зрештою, в дві тисячі сімнадцятому був заснований вже благодійний фонд, де почалися робитися взагалі речі, скажімо так, проекти, які вже рятують якусь частинку людства. Так, ми заснувалися благодійний фонд як благодійний фонд у дві тисячі сімнадцятому році, і ми заснували в Івано-Франківську благодійну крамничку, соціальна крамничка. Це місце, де кожен, хто має змогу принести одяг, взуття, засоби гігієни, постіль, візочки, ліжечка, може до нас принести, а той, хто потребує цього, то може до нас звернутися і отримати. Тобто це багатодітні сім'ї, одинокі матері, люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, іншими словами. І це у нас такий самий найперший був проєкт. А далі ми почали працювати вже над такими проєктами, як прихистки. Тому що коли ми їздили по селах, по сім'ях, ми бачили е, важкі проблеми. Проблеми, які, е, ну, на жаль, вирішити просто гуманітарною допомогою неможливо в цій сім'ї. І тут би було добре в цій сім'ї, наприклад, забрати маму на якийсь час кудись, і щоб, е, наприклад, зробити їй капітальний ремонт, або, або м- навчити її побуту. Тобто є такі сім'ї. І задум такий з'явився зробити прихисток. А в ідеалі це він тепер надає змогу допомагати жінкам, які потерпають від домашнього насильства. Жінка, яка просто терпіла роками або не роками, вона не має куди йти, вона не має родичів, або вона з іншого регіону України і вже там не може повернутися. Це жінки, які є сиротами, випускниці інтернатів, не склалося особисте життя, і їй просто нема куди йти з дитиною. І, відповідно, ми розуміємо, що таку дитину просто заберуть в мами, тому що мама не може бути з дитиною на вулиці. І наш прихисток, власне, для таких жінок, які сьогодні е, не мають захисту, які потребують нашої підтримки.
І це е, надихає на ще більші справи, це надихає на ще більшу роботу, тому що звернення є, е, роботи, робота потрібна, роботи багато з такими жінками, бо кожна історія це індивідуально. І, відповідно, ми е, хочемо розвиватися і хочемо ще більше робити для блага таким сім'ям. Що змінилося? Ви знаєте, з початком війни це потік людей. Це потік людей, це люди, які е, взагалі не розуміли, е, як це все. Тобто вони ще були не в достатній свідомості зрозуміти, що вчора я був вдома, а сьогодні я кудись прийшов просити. Це складний був дуже бар'єр для багатьох, і це нормально. А для нас це м- як правильно реагувати на виклик отой, який відбувся. Тобто це були сльози неймовірні, різні, це люди плакали, тому що кажуть, наш дім розбило, або кажуть, мені нема більше куди повертатися, або моя земля окупована, я нічого не маю більше. І складно було, бо це все не, не, не просто казка, а це все реальність, це людські долі. І, напевно, змінилося бачення проблеми зовсім по-інакшому. І розуміння того, що ми всі повинні бути єдині зараз. Ми всі повинні бути милосердні, тому що вчора в нас було все, а сьогодні він, той чи вона чи він прийшли просити. Тому що прийшли тільки з тим, що, що з документами приїхали. Змінилося наше бачення до, взагалі до проблем, які раніше, можливо, ми не бачили. І взагалі люди, вони інакше стали, вони більше бачать зараз, вони більше чують. І, напевно, більше, я знову повторюся, єдині, тому що ми розуміємо, що ми все більше з кожним днем розуміємося, що ми ніхто не знаємо, де ми будемо завтра. Однозначно, нас надихає це те, що ми робимо, і ті результати, які ми бачимо. Тобто тут важливо бачити, так, критика вона є, і вона була завжди, тому що, знаєте, це не всім вгодиш, комусь показуєш от реальну картину життя людей десь далеко в віддаленому селі. Хтось дійсно з милосердям на це дивиться, ну а хтось дивиться, що брудна підлога, тобто і там може образити, там, помити дітей, ну, але ми, ми розуміємо, що, наприклад, у мами нема взагалі дров, нема навіть чим опалити, вони палять одягом. І нема змоги помити дітей поки що.
І ми працюємо над тим, щоб зробити, наприклад, умови. Або ж там критикують, що... Тобто критика різна є. Нас особи як волонтерів не, не, не чіпають, бо ну, це є наш вибір. Але критикують багато м- з такою жорстокістю тих сімей, про які ми говоримо. Наприклад, у нас був такий випадок, коли е, прийшла посилка на одну з сімей, а там були презервативи, і так підписано: «Не розмножуйтеся». Ви знаєте, кажу, всі ми різні, але все ж таки хочеться більше милосердя і більше розуміння до таких сімей. А надихає це те, що люди, яким ми змогли допомогти, яким вдається допомогти, вони вдячні. Ти реально бачиш, що тобі вдалося змінити долю цієї сім'ї. У нас така була сім'я, ми зробили їм в кімнаті ремонт, щоб діти мали умови в одній кімнаті. А мама сама стала перебілила іншу кімнату, кухню, купила мебель, бо отримала дитячу. Тобто ми її надихнули, і вона як то завелася, і дуже, вона мені кидає тепер фото. Подивіться, як я то зробила, подивіться, як я то зробила. Тобто не завжди е, важливо, бо часто думають, ви хочете їм дати все готове. Ні, ми їх хочемо підтримати, але ми так само контролюємо, там, куди підуть кошти в їхніх виплатах. Ми не кожен місяць їм надаємо постійно, забезпечуємо продуктами на, а і більше нічого не роби. Ні, ти підеш на роботу, комусь ми документально допоможемо, комусь ми дровами допоможемо, але мамі вже легше, мама вже спрямувала свої кошти, наприклад, за опалення, за світло. І це надихає, це те, що ти змінюєш ці долі. Тобто, як би там не було, яка би критика тебе не спіткала, все ж таки більшість людей милосердні. І ми, напевно, йдемо за тою більшістю, тому що ми відчуваємо їхню підтримку. Наші плани, вони, напевно, як і в кожного, далекі і світлі. Хотілося б багато всього і цікавого, і корисного для наших людей, для наших дітей, для захисту дітей. Ну, але, на жаль, ми маємо зараз таку важку реальність, це повномасштабна війна. І мусимо діяти в таких умовах, які нам говорить кожен день, тому що наперед говорити щось важко, але все ж таки про плани це розширюватись однозначно. У нас є, до прикладу, будинок власний, власність благодійного фонду, який ми хочемо з весни будувати, робити справжній центр великий, який би допомагав ще більше рятувати жінок. Ми хочемо Робити все для того, щоб людям зараз навіть в сьогоденні, в жахливих таких умовах війни було легше. Незалежно, яка це історія, незалежно, яке це село, незалежно, звідки людина приїхала. Якщо людина в скруті, потрібно відгукнутися і вже по факту розуміти, як ти можеш допомогти. Тому ми завжди радо і щиро вітаємо нових волонтерів, тобто це теж в нас в планах, щоб більш, збільшувались волонтери навіть в інших регіонах країни. У нас в планах е, е, збільшувати аудиторію про те, щоб нас чули і бачили. І в, в планах е, збільшувати працівників, які би хотіли робити добрі справи, але розуміти, розуміємо, що так само волонтерам потрібні, е, потрібно за щось жити. Моя мрія, як і у всіх нас, це щоб скоріше, якомога скоріше закінчилася, е, цей жах закінчився, тобто повномасштабна війна. І закінчилася вона тільки нашою перемогою. Це перша, перша мрія, тому що інакше я не можу навіть е, е, думати про щось інше, про якісь плани, коли є такі, коли щодня хтось вмирає в, в, в таких жахливих умовах. А взагалі моя мрія – це щоб м, діти не хворіли. А якщо хворіли такими жахливими захворюваннями, як онкологія або інше, щоб від них обов'язково знайшли ліки. Тому що дуже страшно, напевно, це найжахливіше, коли помирає дитина. Е, я хочу миру у всьому світі. Я хочу милосердя у всіх серцях. Я хочу, щоб не було зла, щоб ми всі були добріші один до другого. Я хочу, щоб кожен з нас е, не засуджував, а допомагав. І я хочу, звісно, щоб кожен з нас, коли прийде наша перемога, був ще сильнішим. І справді ця війна змогла об'єднати нас усіх в єдине, і щоб ми вже ніколи, ми були завжди єдиним одним народом України.